Друзья, всім привіт! Опять в мене в уборці пауза. Опять дощ пішов ночью. Ото після того ливня виїхали, півтора дня покосили. І ночью опять сьогодні дощ. Ну, що по уборці, я вам скажу. Пшеничка десь так під 60 і сипе. Неплохо, но після того ливня з другого класу став фураж. Що, звісно, неприятно. Тепер все завозиться в склад, тоді вже буде поволі вивозиться на елеватор. Ну і що, друзі, скільки тут 4-5 днів пройшло, в общем, трактор мій постояв. Заглянув я з антифрізом. Заглянув, вроді все чітко. Сьогодні оце якраз кажу пауза. Собираю. Воно вже поставив коромисла, масляний насос. Пооддирав весь герметик, де прокладки були на герметику посажені. В общем, поддон, як у кота бубенчики сверкає. <coughs> Зараз приїде кум, отрегулюємо клапана, поставимо поддон, соберемо все до кучі і будемо ждати, так, <laughs> поки я зароблю грошей, щоб купити масло. <laughs> Не повірите, ну нема грошей в мене на масло. А теж я вже не хочу заливати, хоча воно там отстоїть. Та хрен там воно отстоїться, якщо воно вже з водою було там. Вот. А може, в шефа позичу масла, поки в нього зароблю грошей, куплю собі. <laughs> Та йому віддам тоді. Ну і, звісно, антифриз я обратно ж зілью і залью водичку. Ну, мало ли. Спортить антифриз. Вот. Так що, оце такі, друзі, діла поки. Тут все повитирав, все чітко. В общем, жду кума. Сейчас регулируем клапана. Так, друзья, купив <clears throat> прокладочки прорезинені. Тут ось стички помазав герметичком. Віктор Рейнс. Колечко солідольчиком чуть-чуть тиранув. Сейчас будемо устанавливать. Дзвонив до кума. Каже, десь через часок, бо цибулю вибирає <laughs> на городі. Так що, поки він вибере цибулю, я якраз прикрутю поддон.
Друзі, дивіться, син круте. Небивалий случай.
Жахові.
Не переусердствуй. Там прокладка резинова, не сильно треба зажимати. Припахав трохи.
Раз. Бо батько не буде що робити.
24 годика, синочку.
Маленький.
А це контрольор. Так, крутим далі. Так, кум приїхав, варив воду. То йому отвертка не така, то йому ключ не такий.
Не, ну, блядь, як можна такою отверткою клапана регулювати? Це ж вообще, блядь, це стид і срам, блядь.
Ну да.
То бутилки немає йому.
Ай.
Ні, бутилка є, все
Господи.
Хіпуса.
нормально.
<laughs>
Опять у нас картошечка, сала нема, тільки дід зажав.
Да.
А, ну нічого, ми зараз його доб'ємо, він принесе.
Да, нема. Да. Ну що, несете почерьовок?
Кого? Нема.
Нема?
Я вже з'їв.
Ну, колбаси хоч принесіть.
Нема ніякої, все.
Та ви ж казали, там осталося.
А баба з'їла.
А,
Я подивився, нема ніхера.
так, короче так.
Ну що, будемо регулювати клапана.
Да.
По вприску.
Тут уже все готово, все обтерто.
Йоп твою мать, кум, кум, блядь, кольцо забули поставити.
Що? Ну, ёлки зелені, а.
То поршень, то кольцо забули. Так?
Викинь його нахер. <laughs> Так, ну, в общем, якщо все, друзі, зібрали все, зараз регулюємо клапана.
Будете знов трактор розбирати.
По вприску.
По вприску, да. Ось вже де появилось. Кум.
В третьому.
В третьому ось, бачите, появилось уже. Зараз регулюємо третій. Так, друзі, регулює кум з таким умним видом. В окулярах.
Як наче два вищих образування.
Ага. А в самого 9 класів і 3 коридора. Ні, ну.
11.
<laughs> Ну, та що я вам скажу, друзі? Вроді зазори і нормальні, чуть-чуть там.
Трошки як наче великуваті.
Да, поправить. Так, регулируем последний первый. Кума руки, як у моряка Попая.
Після шпінату, блядь.
Шпінату поїв, да? <laughs>
Все.
Да. Провіряти не будемо по кругу.
Та як хоч, можемо провірити.
Так, давайте, друзі, я ще по кругу крутону. Кум подивиться з умним лицом. <laughs> Да.
Серйозним умним.
Та й будемо закривати це все діло. О, компресор включив.
Вперед!
Так, клапана порегулювали, зібрали. Все до кучі. Погодка така ось моросить у нас. Може, опять дощ буде. Ну, в будь-якому случае завтра з утра косить не їдемо. Так що завтра щось буду рішати з маслом. Будемо заводити, провіряти. Время вже близько 8 часов вечора. Пошабашили. Бо вже, друзі, на оцю рубалочку у мене пальче заказів насобиралося після жнив повно. Дай Бог. Бо надо ж одроблять долги. Друзі, перебазірувався трошки до себе. Все, опиляв оріх. Ну, от тестя перебазірувався до себе додому. Все, спиляв. Ці гілки ось перерубав з помощью гілкоруба свого пальче 120. Зараз ось трошки дорубаємо. Заводимо Горинича і фігачимо. Поехали. Так. Опа. Запускаємо. Так. Вал отбора. Так. Давай, Сань. Трошки я ножі підрегулював.
Обалдеть. Друзья, це обалдеть. Просто обалдеть. Дивіться. Офигенно. Друзья, я довольний. Клас. Ось о. Дивіться, як спички. Да, Сань? Обалденно. Обалденно. Батя, воно. О, дивіться. Бомба. Горіх порубали. Гілок було немерено. Ось така кучка получилася. Дивіться. Обалдеть. Друзья, я довольний. Довольний. Горинич в темі. Як отой Володька з Тіктока. Все по темі. О. Все, друзья, кому интересно, заказуйте. Ось все. Всім всіх благ, крепкого здоров'я і всього найкращого. До нових відео.